Василю, ну, по-перше, я вітаю тебе з дебютом в новій команді, в офіційному матчі. Як враження?
Е, Враження двоякі, десь е, в кінці підсіли, не вистачило сил зберегти позитивний результат, тобто перемогу, але нічия теж можна вважати позитивним результатом для нас в першому матчі. А тому враження класні від дебюту, від стадіону, від вболівальників, тільки позитивні.
Ну от, до речі, про фактор вболівальників. Все-таки в цьому сезоні нам уже пощастило, ми починаємо <laughs> перший тур уже з вболівальниками. От наскільки ця енергія допомагає, скажімо так, на полі?
Е, Дуже надихає, дуже допомагає е, в домашньому матчі, коли приходять люди і щось скандують. Да, це дуже приємно, десь на якомусь е, приємному позитиві е, знаходиш сили десь додаткові, бо є люди на трибунах. Дуже класно.
От ми з колегами трошки сміялися з тим, що да, попередні два матчі були нуль нуль, і ми дивимося на перший тайм і думаємо, господи, невже знову буде нуль нуль? От на твій погляд, ось ці два два – це вже крок вперед чи незадоволений?
Е, ну, для вболівальників, звісно ж, це крок вперед, бо чотири забиті голи побачили. Для мене, як за- захисника, це, напевно, десь незадоволення, бо два пропустили. А для нашої групи атаки це теж крок вперед, бо два забили. Тому, з- звичайно, футбол – це забиті голи, хочеться більше забивати, але менше пропускати. Е, я, м, моя думка, що це крок вперед скоріше.
Ну, от з таким настроєм, скажімо так, ще й у вас була дуже хороша серія контрольних матчів, і сьогодні, в принципі, ну, доволі непоганий матч, і сам кажеш, що це крок вперед. Як налаштовуєшся на другий тур?
Е, Чесно, ще навіть не думав за другий тур, ще хочеться відпочити трошки, передивитися гру, по- подивитися свої помилки, там, з- е, загалом, як діяли, а потім вже, напевно, післязавтра почну думати про наступний матч.